А можна вас спитати про вашу ідею вчорашню, яку ви висловили про те, щоб журналістів не пускати в буфет? Розкажіть, будь ласка, що це ви мали?
Я, по-перше, такого не сказав. А хто це сказав вам?
А ми чули з табло.
Значить, я сказав, що потрібно, щоб висвітлювали наша преса, радіо, телебачення, газети, не тільки роботу парламенту і народних депутатів, і роботу буфета Верховної Ради, а висвітлювали роботу, як шахтарі працюють, як працюють люди на селі, як працюють вчителі, медпрацівники і так далі. І не терлуватися тут тільки в стінах Верховної Ради, а йти туди в колективи. А Верховну Раду я хочу, щоб ви пішли до людей, всього-навсього.
А куди ви ще хочете, щоб ми пішли?
І більше. А до людей, як ви підете, вас буде за що вести мову. Ну не може, це ще Верховна Рада, це не все життя.
А буфет до чого тут? А буфет тут до чого?
А буфет, тому що у вас же курс який? Фоє Верховної Ради і буфет. Буфет, фоє Верховної Ради.
Так, і що? Так а що? До чого? Та скажіть, будь ласка, а чого ви так б'єте? Розкажіть, будь ласка, що ви мали на увазі?
Ну, забери, бо я викину.
Що ви ще хочете? Всі питання включено. Є.